Друзі, мої вітання, Дикий Кут вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Время беседки настало, то есть крыши. Всему свое время, люблю повторяться. Доска чуть-чуть у нас підсиніла, малий був протяг там в сараї, але на беседку пойдет. Сюди, тут вона буде провітрюватися. Зараз що хочу, одну доску буду е, прикручувати саморезами, шурупами до труби, другою перекриватися і до неї, і до неї е, пришиватися гвіздочками. Тобто воно два буде, та доска, та доска буде прикручена, а ця буде перешива-, пришиватися до неї гвоздями. Друг друга будуть держати, скрепиться все в одно, нікуди воно не дінеться. Воно що вічно ми строїмо на віка, <laughs> а потім, потім це все переделаємо. Так що делаем быстро, красиво і качественно.
Сонце вище піднімається, і птахи пісні так співають. Ми разом як одна команда, і праця нам радість створює.
Друзі, яка благодать оці шурупи. Зараз я вам покажу. Спочатку хотів же ж за, ну, робити так, як тут там раніше було зроблено, ну, ось як шифер цепляв, да? Дирочку пробив, гвіздок, сваркою приварив. Ну, я розумію, що зараз це все технології пішли вперед. Ці шурупи з длинною, з длинним этим, е, сверлом і мелкою різьбою вкручуються просто караул, держать чітко в трубу і лізуть. І це сверло, я не знаю, воно виготовлено таким образом, що воно сверле лучше, ніж сверло. Сразу, то мені б треба було дирочку зробити, гвоздик вставити, приварити, а то такий раз і пішов крутить. Так, оце, друзі, таким шурупом зараз чмок і сразу в этот, і в трубу ен ка тешку. Спочатку він поки пройде цю. Все, готово. Не надо зараз там сверлить, прихватувати сваркою, все, все прикрутили. Цю доску, цю доску прикрутив раз-два, а цією перекриваю на гвоздики і садю, то есть крепиться вона сюди, сюди, сюди.
І виходить отакий от у нас навіс. Отакий у нас виходить забор. Забор тільки на криші. Так що, друзі, лишайтеся з нами. Ми любимо созідати, созідаємо. І вас до цього закликаємо. Погнали далі. Гвоздиком тоді прихватуємо. Так. Good. Зараз ми сюди. Чурюк. Лестница, конечно, у нас капитальна. Ну, правда, тяжелая, а так ничего, капитально. Вот так вот. Мені надо чуть на мене, вот так хотя бы. Нормас там буде?
Там нормас.
Ну все, хотя бы вот так, а там козыречком как раз перекрыться.
Надо на тебе дати.
Чуть-чуть, можешь, если можешь, да, чуть-чуть.
Ще.
У тебе там що?
У мене все нормально. Ще давати.
Ну, можешь, дай. Хорош.
Ще раз возьми.
Дикий кут.
Все.
Свобода сімейний рів. Ложок. Давай. Может, сейчас скупаю? Давай. Ложок. Да, что самое главное? Не. Тобі надо этот. Ось саме секрет в цьому всьому, дивися. Я опираюсь на цю руку, бачиш? На цю руку. Я і висю на цій руки, ось я підпираю своє тіло. Бачиш, дивися. А цією рукою ж теж наверх тягнеш. Потім, коли ти ухватився, під себе руку поставив, потім хопа і поставив. Я заморився все. Цю сюди, да, отак. О, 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 диви. Ай. Там обручка. На, надо підтренуватися. Отак от ми трудимось. Вот. Давай попробуємо її поставити сюди. Оце у нас пропущена доска. І оця пропущена.
А ліва рука не можу вкрутити і все. Не придавлю. Ну так, отут ось бачите, все. Хопа. Щоб ніхто не провалився. Пам-пам-пам. Надо два гвоздика забити. Друзі! Отак от ми трудимося. Ми запрошуємо вас до созідання. Хто, хто хоче подивитися, як ми починали це строительство цієї бесідки, це було взимку. Тоже класне відео. За посиланням перейдіть. Що у нас вийшло, друзі? Получилось у нас наступне. Доску на кришу я порізав по два з половиною метра. Якраз це сосна, шальовка з сосни. Десь обзольна, десь, десь не обзольна. Вона ще неудачно у мене сложив протягу, протягу було менш, мало, і вона така посиніла, почерніла. Ніщо не вічно, так сказати. Тут фронтон забив з протягами, тут забив з протягами, щоб можна було трошки його, якщо що, підшліфувати, і навіть там чи зафарбувати, чи забілити, щоб воно було все красиво. Робимо з того, що є. От як підходить до нас матеріал, так і починаєш викручуватися. На все воля Божа. Хотілося мені так, і я це так бачив, це так мені здається, що з дерева і от з таким нахльостом, з обрізаного, воно так вигляд, має вигляд такий автентичний, <laughs> аутентичний вигляд, щоб воно так під старину вроді, знаєте, так, більше натура, більше природи. Да, каркас тут такий добрячий з труби, не дуже воно так автентично, але, <laughs> але все це. Скоси, скоси свіси поробив длинніше, щоб і не забувало сюди. І не... Потім це все е- шнурочкою відіб'ю, підріжу рівненько і буде класно. На фоні нашої природи, нашої дикого кута. Чому дикий? Тому що тут природа, діч.
Е, хотілося, щоб ця альтанка виглядала максимально природньо, щоб вона вписувалася в природній ін- інтер'єр. Щоб так було капітально. <laughs> По природньому і по, по дикокутньому. Е, друзі, а ви лишайтесь з нами. Так, а як же їх тут пообрізати? Може якимсь. Може.
Яким то так. Ну, оця ось у нас лишається, да? Тобто може тут отак от ступенечками раз, раз. Ця так лишається, ступенечка, ступенечка. Потім, потім рівненько піти. Щоб можна було що то. І потім вже вийти, це у нас яка там. Друга, третя, четверта, потім у нас буде оця одна так раз, друга, третя ступенечка. Ступенечка, а це треба таку вже рівненько сюди ставити.
В мислі вслух, друзі. <laughs> Я не знаю, може, може задуває вітер, може мене буде погано чути, вибачайте. Друзі, коли обріз получився з двох з половиною доски, з два...
Минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
Коли обріз получився з двох з половиною метрів доски, яку я положив на кришу, то спочатку думав і тут ставити доску стоячи, але потім прикинув, і так менше відходу, і вийшло, що поставив її горизонтально. А тут вже вийшло, щоб вертикально. Зараз будемо щось тут підрізати, дорізати, доробляти. А яка вийшла у нас бесідка, ця альтанка на воді, ви побачите в наступних відео. Тому лишайтеся з нами, підписуйтесь. Не забувайте підписатися. І всіх вам Божих благословінь.